Після облаштування парку п'ятдесятиріччя жовтня кількість білок в ньому суттєво збільшилась. Хоча ще на початку року цих тварин у парку було зовсім небагато. Зараз же ситуація кардинально змінилась. Білок не лише стало багато, вони майже зовсім не бояться людей і дозволяють себе годувати з рук. Поспілкувалася з рудими лісовими красунями кореспондентка ВІККА Новин Юлія Доброскок.
Руда з світлим черевцем, довгим пухнастим хвостом і з вухами у вигляді пензликів. Усе це про білку. Останнім часом цю надзвичайно в'юнку тваринку можна побачити майже на кожному дереві парку п'ятдесятиріччя жовтня. Однак ще на початку року їх кількість тут була зовсім незначною.
На початку цього року дійсно білок було дуже мало. Ми саме заступник міського голови Дзюба Андрій Миколайович, коли ми прогулювалися в парку, він мені казав: "Саша, де ж твої білки?"
Зараз же кількість білок в парку суттєво збільшилась.
Порівняно з минулими роками, то дійсно більше їх стало.
Білка тварина денна, тому доступна для спостереження. За звичайною моторністю вона стрибає з дерева на дерево, метушиться в кронах дерев, мчить стовбуром нагору, вниз або просто довгими стрибками скаче по землі. Тваринка швидко звикає до людей і навіть дозволяє себе годувати.
Ми були на прогулянці, і вони навіть майже ручні, тобто і беруть горішки з рук, і вони вже знають, що їх тут підкормлюють, і просто підбігають і вже чекають, коли їм щось таке дасиш.
В їжі білки неперебірливі, їдять горіхи, жолуді, ягоди та гриби. Полюбляють також насіння ялинових та соснових шишок. А ось при виборі оселі тварини дуже обережні, мешкають лише там, де чистота і порядок.
Якщо ви знаєте, білка сама по собі це таке чисте животне. І там, де свалки, там, де знаходиться, ну, мусор, то білок там немає.
Це помічають і відвідувачі парку. На їхню думку, білок побільшало після того, як парк почистили та облаштували. Юлія Доброскок, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.